З п'ятнадцятого березня для учнів десятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів Харківської області проходить творчий проект «Познайомся з губернатором», в якому молодь вільно та відкрито висловлювала своє бачення нашого сьогодення та перспектив на майбутнє. В даному проєкті взяли участь тридцять старшокласників закладів освіти Лозівського району. До першого квітня вони надали свої твори на теми «Чому молодь повинна цікавитися політикою» та «Якби я став губернатором, що б я зробив для Харківщини». В рамках проєкту учасників районного етапу було запрошено на зустріч з головою Лозівської райдержадміністрації та головою Лозівської районної ради. Старшокласники поспілкувалися з керівництвом району, керівниками управлінь, відділів, структурних підрозділів, саме з тими людьми, які щодня вирішують багато питань, втілюють в життя проекти та програми, від яких залежить життєдіяльність району та добробут кожної родини. Учасники зустрічі наглядно ознайомилися, як саме організована робота райдержадміністрації, поспілкувалися з держслужбовцями, ставили запитання щодо різних сфер діяльності. Старшокласники виявились доволі обізнаними та допитливими. Їх цікавили різні речі – розподіл бюджетних коштів, ремонт автошляхів, програма «Шкільний автобус», дозвілля, спортивні комплекси та, звичайно, благоустрій рідних населених пунктів. У районній раді старшокласників зустрічав голова райради Ігор Нестіров. Ігор Євгенович розповів про роботу районних депутатів, постійних комісій, сесій та про повноваження сільських та селищних голів.
Вы живете в Лозовском районе, и в районе у нас существует структура, как и э, на территории всей Украины. То есть управление демократического образа, европейского фактически. После этого визита кругозор у вас расширится. Одно могу вам сказать точно, ребят. Э, Самоуправление, самоурядование – это тоже очень серьезная и достаточно тяжелая работа. Это труд, который требует очень много сил, эмоций, времени, ну и обязательно знаний.
Отримані знання збагатили молодь, а це безумовно допоможе їм в майбутньому зорієнтуватися у житті з вибором майбутньої професії та зрозуміти, наскільки відповідальна робота чиновника.
Сьогодні нас дуже привітно приймали люди, які тут працюють. Відповіли на дуже багато запитань, які ми задавали, і мені це в майбутньому допоможе з вибором моєї професії.
На зустрічі з керівниками району старшокласники відверто розповідали про розкриті у творах питання.
І дуже хотілося б, щоб наше керівництво звертало увагу на нашу молодь, адже молодь – це наше майбутнє. Для нашого району дуже не вистачає кваліфікованих кадрів. Це дуже болюче питання.
Якби можна було зробити так, щоб якусь роботу дати молоді, щоб І наша молодь не їхала, не їхала шукати роботу за кордон і там в Харкові, а працювала в нашому місті, в селі. Мені не байдужий розвиток мого села, культура.
На мою думку, стан доріг дуже болюче місце. Також <clears throat> заводи, які потребують ремонту, і можна було предоставити жителям Харківської області більше робочих місць.
Далі учасники зустрічі вели діалог про здобутки, перспективи та проблеми молоді Лозівського району. Богдан Костянтинович поділився з присутніми своїм досвідом та думками щодо соціально-економічного та культурного розвитку району та напрямками реалізації молодіжної політики і виказав надію, що майбутні випускники закладів освіти району повернуться після закінчення вузів до Лозівщини і всі свої задуми втілять в життя, виростуть небайдужими та освіченими.
Никогда не нужно бояться трудностей. Трудности все всегда преодолимы. Только тот, кто поставил задачу, идет вперед, делает шаги. Чувствует, что не пройдет, пошел, посоветовался, поговорил, вот мои двери для вас открыты. Принимайте сами решения и двигайтесь дальше. Только движение даст вам рост, и тогда вы освоите то, что вы хотите. Все равно помните, что такое родительский дом, где вас всегда-всегда примут. Но не теряйте этого чувства, что нужно добиваться поставленной задачи. Это основное.
Всім учасникам проєкту «Познайомся з губернатором» Богдан Рева та Ігор Нестеров вручили подяку за активну участь у житті району та Конституцію України. Переможцем районного етапу проєкту «Познайомся з губернатором» стала Інна Сироватка, учениця одинадцятого класу Садівської школи.
Дуже рада, звичайно, хотілося виграти. Їхала не просто, щоб, ну, кажуть, головне участие, а не победа. Я їхала саме за перемогою. Ну, хотілося вже активізувати свої дії на шляху до майбутнього. Ну, потрібно активізувати вже зараз, тому що вже сімнадцять років, через два місяці закінчувати школу. Тому дуже хочу розвивати наш молодіжний рух, зокрема, потрібно починати з себе.
Саме Інна буде представляти Лозівський район на зустрічі з губернатором Михайлом Добкіним, яка відбудеться у травні. Переможниця вже сьогодні знає, що спитати у голови Харківської обласної державної адміністрації.
Запитаю про його, ну, саме його враження від його роботи, про його наступні шляхи. І, звичайно, запитаю, як він досяг такого, адже, ну, в кожного є свій секрет, можна сказати.
Переможця обласного етапу проєкту «Познайомся з губернатором» чекає приз – сертифікат на відвідування Верховної Ради України. Тож побажаємо нашій Інні тільки перемоги.
В Лозівському районі активно проходять роботи з благоустрою території в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля». В зв'язку з цим рекомендації начальника С Д П Ч двадцять чотири Євгена Шевченко.
Должны предупредить население, организаторов на своих территориях мероприятий, которые проводятся в период э, акции «За чисте довкілля». Ну, в первую очередь, это при проведении уборки территории, ну, запрещено законодательством уничтожать собранный мусор путем сжигания. Это, за это мероприятие предусмотрена административная ответственность как со стороны экологических инспекционных служб, так и со стороны органов государственного пожарного надзора. Обращаю внимание на этот момент, что при проведении этих генеральных уборок мусор э, не сжигаем, это и приносит вред экологической обстановке, и нарушает правила пожарной безопасности. Можно привести порядка двух-трех примеров, когда у нас в весенний период, ну, на своих территориях люди наводят порядок, и потом в вечернее время пытаются э, эти кучи мусора спалить, происходит э, загорание, и ихнее же имущество, дома, э, постройки хозяйственные, они загораются, происходит пожар, и люди несут материальный ущерб. Второй вопрос, о котором мы обращаем внимание в период проведения этих акций, это зачастую уже в этом году у нас э, отмечен такой факт. Э, Люди находят боеприпасы времен Великой Отечественной войны при проведении уборок. И пик этих моментов происходит на весенний период. И бывают случаи, когда при проведении э, уборок территорий эти боеприпасы они обнаруживаются. Поэтому э, наши рекомендации, краткий такой инструктаж, это в первую очередь к этим боеприпасам или предметам, которые вызывают у вас сомнения, не дотрагиваться никаким предметам, не нужно их пытаться рассмотреть, трогать, перемещать. Об этом просьба сообщать по телефону сто один, в первую очередь, это дежурная служба нашего подразделения в районе. Если нет такой возможности, сто два или сельскому совету.